Вітаю, робимо тортик без випічки. Для цього нам потрібно шоколадне печиво, молоко, банани, це для начинки, далі какао, апельсини або мандарини, агар-агар 3 штуки або 2, в залежності скільки ви взяли. По 8 грам я беру 2 пачки, цукор, вершкове масло та нутеллу. Але я її сьогодні не буду використовувати, тому робимо наш тортик. Печиво у молоко, краще таке гарненьке взяти. Це буде у нас коржик. І так викладаємо до кінця. Наклали, я беру дві форми. Так, далі нарізаємо бананчики наші. Нарізані банани я перекладаю в форму. Далі я беру молоко, агар-агар, 2 пачки. В молоко додаю цукор, ставлю на вогонь, додаю агар-агар та масло. Це буде у нас начинка. На вогонь. Ми приготували суміш. Тепер ми розподіляємо його на дві частини. Одну частину викладаємо у наш десерт. Розподілили наш тортик. Далі додаємо нутеллу до нашої начинки та швидко перемішуємо. Наверх додали наше печиво. Виклали наші мандаринки, заливаємо все зверху нашою нутеллою. Накрили наші мандаринчики. Зверху додаємо знову печиво з молоком. Без нічого виходить печиво зверху, але ви можете додати шоколад. Розтоплюємо шоколад та додаємо зверху. Але я зробила два варіанти: без печива і з печивом. Зверху я додаю цукрову пудру та можемо куштувати. У холодильник ставимо тільки десерт на 2 години. Всім смачного! Всім смачного, варто спробувати. Начинка у нас бомбезна, тортик бомбезний. Цукрову пудру додали. І ось який у нас він виходить за консистенцією, дуже смачний. Варто всім спробувати, це ж бомба, просто тут не можу показати. Всім смачного, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі!